Про ворожі втрати, замах і недолугу смерть сьогодні поговоримо. Це «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Підписуйтесь, коментуйте, нам це дуже важливо. Тож почнемо з офіційного зведення. Від початку Великої війни і по сьогодні Генштаб дає таку цифру. Ми уже знешкодили 981 тисячу російських солдатів та офіцерів. Враховуючи ту динаміку та статистику, яку ми маємо щодня, це уже питання буквально кількох тижнів, коли Росія втратить цілий мільйон своїх солдатів. Мільйон на якесь СВО, тобто це все також не війна у людей. Звісно, це для країни, яка має 146 мільйонів людей, не так вже й багато, але тим не менше, я думаю, що це показова цифра і будемо чекати наближення красивої дати. Але то про поле бою. А що ж відбувається всередині? А там досить часто бувають якісь дивні смерті, як відомо. І от буквально одна з них сталася на заводі, який називається Курган Прибор. Кондратій хватил, я б сказала, і хватил він по голові. Більше того, по голові з молотком на керівника підсанкційного оборонного заводу. Оцей той, що називається Курган Прибор, це оборонний завод Росії. То що ж сталося? 22 травня в Росії, подають так ЗМІ, невідомий підстеріг у під'їзді головного конструктора та заступника генерального директора Андрія Кондратьєва, напав на нього з молотком, і після цього молодик зник, звісно, його шукають, а Кондратьєв потрапив до реанімації, у нього діагностували струс мозку і перелам руки. Нині російська поліція шукає, розглядає різні версії, є і побутові, мовляв, сусіди, є і нібито образа через те, що він там не доплатив якусь зарплату, цей Кондратьєв. Але тим не менше розглядають і, звісно, умисні замовні різні штуки, тому що цей Кондратьєв, він же також підсанкційний, як один з керівників оборонного заводу. Тож про цей Курган-Прибор. Один з лідерів російського ВПК Кондратьєва називають ключовою фігурою на цьому підприємстві. А сам цей Курган-Прибор Перебуває під міжнародними санкціями від початку повномасштабного вторгнення в Україну, тому що завод виробляє запали для танкових пострілів, артилерії, РСЗВ, зокрема БМ-30 «Смерч». І про це йдеться в Європейському віснику ЄС. Тобто це офіційна інформація підсанкційна. Ну що ж, побачимо, що далі буде з пошуком оцього замовника з молотком на Кондратьєва. Принаймні у нього вийшло довести Кондратьєва до реанімації, а тут же хочеться одразу згадати про Портнова. Нагадую, такий показовий розстріл в Іспанії юриста і неформального куратора українського судочинства, як називають Андрія Портнова, на очах у його дітей. Звісно, це свідчить про те, що судочинство буває різним. Зараз, звісно, пішли вже різні обговорення, плітки про те, що і перед смертю нібито Портнов був в Україні, обговорював можливі вибори. І обмивають кістки його дружинам, рахують спадщину, скільки він записав на своїх дітей. Але якщо з офіційного, то МЗС повідомило, що іспанська сторона зараз як офіційну формальну інформацію подає про факт убивства, адже Портнов був до останнього громадянином України. За попередніми даними, це вбивство вчинили троє, було 9 пострілів. І, як повідомляє іспанська поліція, ну це і так очевидно, але тим не менше офіційно повідомляє, що це вбивство має ознаки ретельно спланованого і замовного. Ну, це правда, очевидно, навіть для неозброєного ока, вибачте за каламбур, але тим не менше будемо стежити за цією ситуацією і за тим, то як же буде розслідування просуватися. А зараз давайте перейдемо до якоїсь недолугої смерті, я не знаю, як це назвати інакше, яка ну точно увійде в топ цього року. Коли фраза «що в неї в голові» набуває нового смислу. Буквально на днях. Це сталося у Волгограді. Я так натякаю, можливо, ви зустрічали цю новину. Це колишній Сталінград.
Як коментують росіяни цю новину? Я спочатку прочитаю, щоб ви посмакували разом зі мною, а потім розкажу то, що трапилося. Тож, чогось в батьківщини матері одні спортсмени в голові. Батьківщина мати жує або гниє з голови. Це коментарі, я їх просто цитую. Історія з Кафки. Стівен Кінг відпочиває. В голові матері знайшли тіло. Батьківщина завжди тебе зрадить, синок. Ну і наостанок. Російську дійсність не пережартуєш. І тут неможливо не погодитись, правда ж? То що ж сталося? У російському Волгограді в голові статуї «Родина-мать» виявили тіло чоловіка, імовірно, він ректор Московської державної академії фізичної культури Ніколай Чесноков. Тіло знайшли у невеликому приміщенні з дерев'яною підлогою та лавкою, куди можна потрапити лише через люк у голові скульптури, і попередня причина нібито смерть сталася через серцевий напад. Але, як відомо, цей Чесноков був майстром спорту з легкої атлетики. Російські медіа зазначають, що легальних екскурсій в ту голову волгоградської жінки взагалі-то не проводять, це незаконна практика, і екскурсовода, звісно, що допитують російські правоохоронці. А її ще й ламають голову, знову, вибачте за каламбур, як же тепер це тіло Чеснокова з голови дістати? Мені особисто ж цікаво то, як взагалі його там і чому хтось залишив гнити. Ось у чому питання, як таке могло відбутися. І хочу додати, коротка довідка, тут така цікава є паралель. Справа в тому, що батьківщина мати, та що родина мать в Волгограді, в колишньому Сталінграді збудували 1959 року і буквально дуже схожу, ви вже здогадуєтесь, про що я зараз буду говорити, поставили у Києві у 1981 році. Тож між цими статуями досить велика різниця, але вони стоять повернені обличчям одна до одної. А тим не менше у Волгограді її, оцю женщину, родину мать, називають божевільною тіткою, тому що Вона стоїть з відкритим від крику ротом, з перекошеним обличчям, в одній руці меч, яким вона уже прямо з погрозою агресивно замахується, друга рука здійнята догори, чи то махає, чи підмогу кличе. Ну, тобто в такому дуже агресивному русі перебуває, нічого дивного, в принципі, і немає в цьому. А наша та, що в Києві батьківщина мати, спокійно, незворушно стоїть, тримає свій меч, демонструє свою силу і свій щит, показуючи, що буде захищатися. Мене особисто це влаштовує. Але якраз тут хочу і підкреслити, що, бачите, отакі вони бувають не лише брати, а й сестри. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Підписуйтесь і коментуйте. Нагадую, побачимось.